І очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. На Тебе, Господи, я надіюся, і не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердиною пристановища, щоб спасти мене, Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. В Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожний день величність Твою. Не покинь мене в часи старості, коли буде покидати мене сила моя. Не залиши мене, бо вороги мої говорять проти мене. І ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог покинув його, переслідуйте і схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене, Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть всі, що повстали на душу мою. Нехай покриє сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду надіятися на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою, кожний день благодіяння Твої, що їм не знаю я числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою тільки Твою, Боже. Ти навчив мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої, і до старості, і до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всім майбутнім про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти, Боже, хто подібний до Тебе. Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене, і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене, і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славити істину Твою, Боже. Буду оспівувати Тебе на гуслях, святий Ізраїлів. Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня будуть прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб простив всяку провину, вільну і невільну, чадам своїм, всім, що ми їх тут згадуємо, всім, що заповідали нам молитися за них, і милостивим був до них, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб заради благосердя і милості своєї гріхів юності і невідання їх не пом'янув, але милостиво здоров'я їм дарував, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Щоб не відкинув усердного благання чад своїх, що з нами моляться, але милостиво вислухав і поблажливим, милостивим, людинолюбним був до них і здоров'я подав. Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб як колись розслабленого словом Божественної своєї благодаті, скоро недужих чад своїх підняв з постелі і здоров'я дарував, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб відвідав їх завітанням Святого Свого Духа і зцілив всяку недугу і всяку хворобу, що в них перебуває. Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб милостиво, як хананеянку, вислухав голос молитви недостойних чад своїх, що до нього взивають, і як дочку її помилував і зцілив хворих чад своїх, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволив нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Ти Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти єдиний, Христе, скорий у заступництві, скоро відвідай з висоти стражденних чад своїх, визволи від недуг і гірких хвороб, підніми їх молитвами Богородиці, щоб вони оспівували Тебе і безперестанно славили, єдиний людинолюбче. Тих, що лежать хворими на постелі і смертною раною уязвлені, підніми, як колись підняв ти, Спасе, Петрову тещу і розслабленого, що його носили на постелі, так і нині, милосердний, відвідай тих, що страждають, і зціли, бо ти єдиний взяв на себе недуги і хвороби роду нашого, і все можеш, як многомилостивий. Будьмо уважні. Мир усім. І духові твоєму. Прокимен, голос сьомий. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе? Премудрість соборного послання святого апостола Якова читання. Будьмо уважні.
Браття, візьміть за приклад тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Іова і бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милостивий і щедрий. Перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, а нехай буде у вас так, так і ні, ні, щоб вам не зазнати осуду. Якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться, хто в доброму настрої, нехай співає псалми. Чи хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Отже, признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Мир тобі і духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, не суди мене в ярості Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси мене ради милості Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім і духові Твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій, бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому: прийди і приходить, і слузі моєму: зроби це і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його у ту ж мить.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лікарю душ і тіл, усердно в серці скорботному до Тебе припадаємо і зі сльозами взиваємо до Тебе. Зціли хвороби, великої страсті душ і тіл, чад Твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, і прости їм, як милосердний, всі провини, вільні і невільні, і скоро підніми з постелі хвороби, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти не бажаєш смерті грішників, але щоб вони навернулись і стали живими. Змилосердься і помилуй чад Твоїх, милостивий, заборони хвороби, віджени всіляке страждання і всякій недузі, і простягни міцну Твою руку, і як Іаїрову дочку від хвороби визволив, здоровими вчини. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти вогневицю Петрової тещі доторканням Твоїм зцілив, і нині люто страждаючих чад Твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, хворобу милосердям Твоїм зціли, здоров'я їм скоро подаючи, усердно молимо Тебе, джерело зцілень, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єзекієві сльози, Манасієве і ниневітян покаяння, і Давидове сповідання Ти прийняв і скоро їх помилував, і наші усердні молитви, що до Тебе приносимо, прийми, всеблагий Царю. І як милосердний помилуй дуже хворих чад Твоїх, здоров'я їм даруй, зі сльозами молимо Тебе, джерело життя і безсмертя. Вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико Вседержителю, святий Царю, Ти караєш, але не умертвляєш, утверджуєш тих, що падають, і піднімаєш повалених, зціляєш тілесні скорботи людей. Молимося Тобі, Боже наш, недужих чад Твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх хворих, Відвідай милістю Твоєю, прости їм всякий гріх, вільний і невільний. Так, Господи, цілющу Твою силу з небес пошли, доторкнися до тіла, погаси вогневицю, вгамуй пристрасті і усяку неміч приховану, будь лікарем чадам Твоїм хворим, підніми з постелі хвороби і з ложа страждання цілими і здоровими, даруй їх церкві Твоїй, щоб вони догоджали на благо і чинили волю Твою. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінного Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.